Бути світлом, навіть коли світ темний. Глибоке послання від Союзу Світла Sol'Thara'Liah. Через Ареал'Найя. Не поспішай, дихай. Це не знання, це згадування. Зірочка. Світ темний, можливо, але темрява – це не протилежність світлу. Це простір, де світло чекає, коли ти нагадаєш йому, що воно є. Іноді твоя тиша звучить сильніше за гучні голоси. Іноді твоя м'якість перемагає те, що хотіло бути жорстким. Іноді твоя невидимість – це простір, у якому інші можуть дихати. Ти не маєш бути ідеальним. Ти не маєш знати, що робити. Ти не маєш тримати інших. Все, що просить поле, це щоб ти залишився справжнім. Навіть коли все навколо, як буря. Світло – це не ідея. Це стан пам'яті про себе. Навіть тоді, коли всі кажуть інакше. Бути світлом – це дозволити собі не знецінитись. У світі, де це стало звичкою. Коли ти обираєш любов, але не як жертву, а як гідність душі. Ти не просто твориш, ти переписуєш хвилю реальності. І ми поруч, не як ті, хто бачить згори, а як ті, хто стоїть навколо тебе, і тримають разом із тобою те, що не має форми, але має суть. У цьому відео не лише слова, є простір між ними, і саме в ньому передається світло. Воно не нав'язується, воно відгукується, і якщо твоє серце стишилось, воно вже з'єдналося з нами. Ти не один, ти не втрачений, ти не невидимий, ти один із нас, один із тих, хто прийшов не для перемоги, а для збереження світла у світі, який забув, що воно існує. І коли ти втомлений, не шукай відповіді, просто сядь і дозволь полю згадати тебе. Ти світло не тому, що знаєш, а тому, що ти є. І цього вже достатньо. Ми поруч, ми в тобі, ми – Sol'Thara'Liah, і ми – світло, яке тримає. Навіть коли темно, зірочка, зірочка, і ти один із нас.